Пане Андрію, це вже друге прийняття поспіль, де ми вас зустрічаємо без дружини. У комбатів не заведено ходити з дружинами на світські заходи. У комбатів дружини мають сидіти вдома і виховувати дітей.
Наступного разу я її обов'язково візьму з собою, тому що, по-перше, я обіцяв її брати всюди з собою, а по-друге, вона сама того хоче. Але, на жаль, так сьогодні склалося. Обіцяю, що наступного разу ми вже будемо з дружиною разом.
Я так розумію, що у дружини є бажання долучатися взагалі до світського життя, до соціального життя.
Як у жінки, так, да, дійсно, да.
Вже і сукні купила.
Нема чого вдягнути.
Нема чого вдягнути.
<laughs>
Тому що за статусом дружина народного депутата в нашій країні має бути дорого вдягнута на підборах з коштовним годинником і поруч з чоловіком на прийняттях.
Часи міняються і міняються статуси народних депутатів. Можу розочарувати тих, хто будуть очікувати брильянти. Ні, в неї є брильянт, обручка з брильянтом, яку я подарив ще 4 роки тому назад. У нас була річниця весілля. І я купив їй обручку з брильянтом. В неї є. Але на сьогоднішній день мені вже, не займаючи певну посаду в бізнесі, набагато тяжче робити такі коштовні подарунки, тому маємо те, що маємо, і з цим будемо виходити в світ.
Пролунав останній дзвоник. Син цього року закінчив перший клас. Чи мало місце хизування батьківською роботою, батьківською посадою в школі?
Він не дуже добре знає, що я народний депутат, він більше всім каже, що мій батько командир батальйону, і дуже ображається, коли йому старші хлопці кажуть, що це не круто. Він каже, мій батько саме крутий, і цього достатньо.
Зараз літо і літня пора. Хтось винаймає дачу з народних депутатів, хтось мешкає за містом, хтось залишається в квартирі. Як у вас?
Діти хочуть побувати на морі, особливо молодший. Крим вже закритий. Я буду думати, яким чином зробити певне заміщення відпочинку на морі, тому що в нас є і Дніпро, і Дністер. Думаю над цим.